Доброго дня, аграрії! Всіх з Новим роком! Слава Україні! Купили, придбали таку сівалочку заводу Деметра. Сподобалась нам. Універсальна. Можна і навісному, і в прицепному положенні користуватися. Так що на таких колесах моцненьких, на варіаторах рама. Серйозне желізо, звісно, тут не СЗшка. Брали без прикатки поки що, бо, як завжди, не вистачає грошей. На телескопах вона. Знизу бак нержавійка. Для удобного виставлення посівного матеріалу норми є лотки. Підставляється все удобно зроблено. Поки брали на загортачах, але на майбутнє плануємо придбати прикатку. Так воно називається С З Д У двадцять один В. двадцять один сошник. Така ляда моцна. Бак регулюється, можна відрегулювати для міндобрива більше, для, для зерна. Внизу нержавейка. Бак такий, що на цілий день хватить сіять. тисяча шістдесят літрів вроді об'єм. Сошники з пружинами. Моцненьке таке все, пружина. Десь казали, до сімдесяти кілограмів на сошник дали. Турецькі висівні. Можна закривати, відкривати любий, любу ширину захвату. Технологічні колії так само можна регулювати. Спасибо Владиславу, що повірив, без всяких предоплат, без всього привезли сівалку прямо в двір. І ще раз з Новим годом усіх і завод Деметра, що компанію їхню, колектив, що випускають такі гарні сівалки.